Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 9 квітня, 775-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни атакували іранськими дронами камікадзе. Більшість через центр на захід України аж на Львівщину. Але декілька дронів залітали на Дніпропетровщину і один на Одещину через Чорне море. Наші хлопці чудово відпрацювали, 20 дронів збили. Прильотів немає, але уламками дронів пошкоджений будинок на Одещині і якийсь інфраструктурний об'єкт на Львівщині. Жертв серед людей теж немає. Ще вчора росіяни балістичною ракетою атакували Полтавщину. Є влучання по житловому будинку, сталася там велика пожежа. Загиблих людей немає, але є травмовані. Так, в Одесі та області все більш-менш добре, гарна погода. Одеса готується до відкриття купального сезону. А в сусідній Миколаївщині під час дронової атаки збили один дрон. Ну і як завжди обстріли в районі Очакова, пошкоджені будинки, авто, але без жертв серед людей. На Херсонщині під час нічної атаки збили два дрона. І дуже добре, що минулої доби після російських обстрілів нема загиблих та поранених. А на Росію цієї ночі теж летіли дрони. І дуже влучно. По якомусь авіатренувальному центру в місті з типовою російською назвою Борисоглєбськ. Чекаємо ще гарних новин і всім, крім росіян, бажаю гарного дня.